Депутати Одеської міської ради Павло Серебренік та Ігор Сафін щомісячно надаватимуть матеріальну допомогу соціально незахищеним одеситам, ветеранам та інвалідам Київського району. Крім того, матеріальну підтримку отримують і інші одесити, позбавлені уваги з боку відповідальних служб та управлінь міської ради.
Сьогодні матеріальна підтримка соціально незахищених верств населення чомусь не в пріоритеті у міського керівництва. Одесити, здається, вже звикли до численних відписок дбайливого мера та його команди. Особисто зустрітися з Олексієм Костусєвим майже нікому не вдається. А що казати про тих, хто змушений мовчки терпіти життєві труднощі? До їх числа належать, на жаль, і ветерани Великої Вітчизняної війни.
Конечно, государство должно заботиться о тех, которые создали те материальные блага, я повторяю, материальные блага, которые сегодня почему-то работают не на них, а работают на непонятно кого, или многие вообще не работают, потому что такая ситуация сложилась, что некому и управлять, и некому работать.
Увагу на інвалідів та ветеранів представники міської ради звертають лише з нагоди свят. Привітання супроводжуються марними обіцянками, і на тому все закінчується.
Политика городских властей в отношении социально незащищенных слоев населения, в том числе и ветеранских организаций, это какой-то сиюминутный пиар. Опять же, к городским властям относятся в том числе и депутаты. Поэтому мы, в частности, будем говорить об исполнительных органах городского совета, которые ставят перед собой, наверное, цели и задачи дать какие-то подачки непосредственно в праздники, которые, на мой взгляд, должны быть не только 23 февраля, либо 1 января, для тех людей, которые прошли тот путь, которым сейчас пользуется нынешнее поколение, в том числе чиновников, он не должен отождествляться с подачкой.
Ветерани вкрай розчаровані. Вони втомилися від цинізму політиків і чекають, коли про них, про тих, хто врятував країну, хтось щиро потурбується.
Самое больное – это внимание к ветерану. Каждый месяц, ежемесячно всплывают новые фамилии, которые в течение нескольких лет без всякого внимания. А о чем говорить, о каких нуждах можно говорить этого человека? Надо сначала с ним самим встретиться, поговорить, и тогда, может быть, половина этих нужд, которые ему каются, они отпадут.
Павло Серебренник та Ігор Сафін про проблеми знедолених мешканців Київського району знають не з чуток, адже вони віч на віч зустрічаються з одеситами. Цього року депутати надаватимуть щомісячну матеріальну допомогу соціально незахищеним одеситам Київського району міста.
Мы хотим, чтобы руководители этих обществ или домкомов, или СОНов, по-разному можно назвать, то есть лидеры общественных организаций, предоставили нам Посписочно тех, к кому мы придем или кто придет к нам. И чтобы эти списки менялись в зависимости от того, что мы, проработав какую-то определенную часть жителей, идем в гости к другим. Но при этом, если какому-то человеку наша помощь нужна постоянно, мы, безусловно, ее оставляем постоянной.
Павло Серебренік та Ігор Сафін прагнуть почути кожну проблему знедолених одеситів, які звертаються до них по допомогу. Завдяки зустрічам з ними депутати дізналися про об'єднання інвалідів Київського району. Вони одразу почали цікавитись проблемами представників цієї організації та допомагати їх вирішувати. Сьогодні 20 членів об'єднання інвалідів отримали матеріальну допомогу.
Создатели этого общества, те инициаторы, которые поднимали этот вопрос и решили этот вопрос, мы сегодня так по списку и взяли. Кто вступал первый в общество, те и получат сегодня как награду за создание нашего общества.
Незважаючи на нестабільну ситуацію у міській раді, депутати продовжують здійснювати свою роботу. За умови байдужості відповідних служб та управлінь, вони вважають своїм обов'язком хоч якось допомогти знедоленим одеситам. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».